Ребята, всем привет! А сьогодні ми вибрались знову по кору. Сьогодні буде у нас тако повномасштабне, можна сказати, кородаріння. Сьогодні будемо вкладати кору в мішки, шукати кору, дерти кору, носити кору в мішках на кучу, щоб потім під'їхати трактором. Оце ми підходимо в ліс і подивіться, що я тут знайшов. Бачите, ну, як бобер тут постарався, подивіться, ну, яка там загата. Там далі ще менша є. Во, ями тут вже порив, подивіться, ну. Завалило його трохи. Але подивіться, отам ще бачу домика, зараз подойдемо туди. О, ребята, подивіться, на який у нього тут домик. Дивіться, ну, який домик він там склав з палок і листя, і грязі. Думаю, може сюди десь прийти, да яку може ловушку поставити, чи якось його поставити камеру, засняти для вас. Ну але то все у майбутньому буде, думаю. А зараз йдемо печемо, бо нам ще пекти. Ще сьогодні дощ падає, але нічого, дощ не помеха. Гроші на таке не треба, тому погнали мутить бабки. Во, ребята, есть. Он дійшов по дорозі, во, оглянувся і побачив, во. Дивіться, сухостоїна стоїть. Бачите, дерево, он до зрізана ділянка, да. Падали дерева, це дерево зачепилось, да. О, подивіться, воно вже почало дертись. Бачите, ну як файно. О, оце ми зараз будемо його обдирати. Во, ребята, есть. Во, обдерли ми цю сосну. І така невеличка кучка получилась. Во, ребята, є. Вклав я цього мішка, подивіться, на пол мішка вклав. І в мене оце за оцим зрізаним, там де дерева починаються. Є теж одне дерево, яке я обдер ще раніше. А отамо в посадці, за посадкою, в мене ще є пару мішків з корою вже лежить. Тому ми зараз беремо цього мішка, печемо туди під ліс тако, да? І там ще докладемо цього мішка, щоб він вже був повний. Ні, ребята, все-таки не змогли ми дойти до того місця. Он оглянувся, вроді би побачив ще одне дерево. Зараз подійдемо до воно, побачимо, чи дереться, чи ні. Ну, вроді би, во, да, дереться. Зверху вже видно, бачите, вже точки там є. А ну-ка, беремо нашу сокирицю, пробуємо.
О, ну, подивіться, ну. О, тако йшов, оглянувся, там одне дерево побачив. Йшов до тої точки, мав дойти. Оглянувся, ще одне дерево побачив. Оце ми зараз якраз це дерево обдеремо. Во, і докладемо нашого мішечка. Во, ребята, обдерли, стільки шматочків кори в нас вийшло. Во, надіюсь, зараз ми цими кусочками докладемо наш мішок. Во, ребята, все-таки, да, єсть. Вклав я цього мішка, подивіться, во, повний, да. Зараз ми його візьмемо, ці гичечки такі тут зробимо, тако його зв'яжемо. І, кстати, хочу вам ще одне показати. Беремо сокиру і вроді би он ще одне дерево побачив. Не знаю, чи буде дертись, але зараз перевіримо. А ну-ка. Ні, це, на жаль, не дереться. Але нічого, мішок ми той вклали. Зараз ми йдемо на ту сторону, там ще можемо вкласти кору, яку ми раніше ще не дерли. О, ребята, нарешті вже прийшли до цього місця, де я вам показую зрізано. І тут під лісом кори на дерево, подивіться на. Тут з цього дерева трошки такої кори вийшло. О, і тут щось з цього, бачите, ну? Теж така кучка кори. Зараз будемо вкладувати цю кору в наші мішечки. А потім вже підемо туди, там в посадці, за посадкою. Теж я надер кору і вже пару мішків я там кори вкинув, але треба ще буде докласти. Тому зараз бігом вкидаємо цю і печемо туди. Я, ребята, покладаю цю нашу кору і подивіться, ну, майже пів мішка кори вийшло. Ну зараз нарешті передолимо туди, на нашу точку, там зараз докладемо цього мішка і вкинемо ще нові мішки. Так, ребята, підходимо. О, нарешті приніс, приволочив це все сюди. О, коротше, подивіться, наскільки тут кори в нас лежить. О, зараз цією корою і докладемо нашого мішечка. Є, ребята, вклали ми і цього мішка кори, о, подивіться, на повний. Зараз ми його такою зав'яжемо. Подивіться, ну тут ще тако трошки кори осталось, але ми цю кору тут так і оставимо. О, зараз йдемо на нашу ту точку, там ще теж докладемо нашої кори. О, тут, ребята, у нас мішок уже вкладений, о, із такого дерева. Подивіться, ну. І подивіться, ну, ще скільки кори у нас тут лежить. Зараз будемо докладати ще одного мішечка. О, люди, подивіться, на гриба знайшов. О, такий о синяк. Трохи ми ще його за ножку погризли. Але о, це вже другий гриб, який я побачив. Щось бачу, гриби чуть-чуть почали рости. Вже, правда, зима, снігу нема, але гриби ростуть. А о, подивіться, ну ще один. Йоханий бабай. Єма. Ще один гриб. Воно тако ходить і збирать. Ще вони, подивіться, воно добре. На сушку пішов би цей гриб. О, ребята, є, вклали ми вже цього мішка. Цей мішок тут був, да? І ще ми притягнули сюди два мішка кори, які надерли там раніше. Тепер нам ці всі 4 мішка і там ще один. Треба знести на ту вирізану ділянку. Геть туди оце все позаносить. Щоб заїхати туди можна було трактором і погрузити на прицеп оці всі мішки. Ех, це сама важча робота.
Ох, ну погнали мучиться. Перший мішок є, другий є, третій, четвертий є, п'ятий мішок є. Ух, ребята, нарешті вже поносили ми ці мішки. Як несеш, то капець, руки відвалюються. Ну, коротше, зараз йдемо, биром поїмо. Во, ребята, подивіться, на що взяв. Хліба і трохи ковбаси. Там що в мене є гейнер, така спортивна добавка і булочка з маком. Але то не суть, зараз бігом з'їдаємо цей хавчик і передолим дерти кору, бо вже часу трохи мало, час поджимає. Во, ребята, прийшов я на це місце, во, де раніше дер кору. Тут, во, бачите, ну, тут у нас є два дерева і отаких во дві нормальних солідних куч. Во, зараз, надіюсь, вийде з цих двох куч два мішка. Погнали, зараз будемо вкладати. Во, ребята, є, вклали ми цього першого мішка кори. Подивіться, но. По цій сосной кори вже нема. І трохи докладали із цієї кучі, бо не хватило. Во, подивіться, ну тут тако невеличка куча осталась. Навірно, ми вже не докладемо другий мішок кори з неї. Але нічого, у нас там ще є одна невеличка сосна з корою. Думаю, там подойдемо і докладемо. Тому погнали зараз в цю вкладувати кору, а потім вже помандруємо до тої. О, ребята, є, покладав я цю кору. Получився у нас один мішок і з половиною. Не доклали ми все-таки цих два мішка. Але нічого, зараз ми там, в мене є ще одна сосна невеличка там, да? Зараз ми йдемо туди і докладемо цього мішка. Во, ребята, єсть. Доклали ми вже й цього мішка. Во, повний, повнючий. Зараз ми цей мішок і отой те, що там у нас є, туди несемо до дороги, щоб під'їхати трактором. Во, ребята, єсть, принесли ми вже цих два мішка сюди. Зараз бігом йдемо вкладати далі нашу кору, бо вже зараз воно буде темніти. Підходимо до тої сосни, яку ми ще раніше обдерли. О, подивіться, яка тут куча. Файна, подивіться, ну йоханий бабай. О, бачите, ну? О, це я розумію, куча тут у мене лежить. О, зараз по берегам вкладаємо цю кору. Там в мене деколи підписата задає питання, по чому я здаю кору. Кора приймається в мішках, за мішок кори 33 гривні. Тобто за три мішка у вас 99 гривень є. Ну, коротше, сотня. Де ми її здаємо? Здаємо ми цю кору у нас в селі. Тут є у нас точка, на якій цю кору приймають, потім забирають і кудись везуть. Отаке от воно діло. Ну а ми зараз будемо вкладати цю нашу кучу кучегуру. О, ребята, вклали ми ту кору, получився у нас мішок і менша половина мішка. Зараз ми цього неповного мішка підемо туди, докладемо. Я там ще одну сосну невеличку обдер. Докладемо, позносимо ці мішки і, мабуть, що будемо матувати додому. О, ребята, зараз докладемо нашу кору із цього вивороту. Бачите, ну тут сосна впала, я її раніше ще обдер. Дивіться, наскільки тут кори у нас є. О, зараз ми цією корою і докладемо нашого мішечка. О, ребята, є, вклав я цього мішка кори. О, ще он навіть чуть-чуть очку осталось. О. Зараз ми цей мішок і отой те, що там надерли, знесемо туди ближче до дороги. І все, будемо матувати додому. О, ребята, позносили ми вже ці мішки. Один мішок там, один мішок во. Виворот тут у нас такий. І з-під нього осталась така яма, то я сюди вкинув мішка, щоб його ніхто не знайшов, ніхто не стирив. Але може і стирять.
Ну то вже таке, один мішок не страшно. Ну і отакий от у нас відос получився. Зараз, коротше, будемо матувати до хати, бо до хати трохи далеко, да? І вже почало темніть. Тому пишіть, став лайк. Всім пока.